Хочете бачити, що я купив? А не неси. Це той дядя Бодя, який казав, що нічого вже не купить на відновлення, тому що завали нема коли. Ну, вже оправдовуюсь. По-перше, це Kymco, по-друге, це Kymco People, People S, по-третє, да. Ну, я щось одразу, вона стояла декілька днів, нема коли в OLX заходити і взагалі дійсно нема коли на відновлення брати. Але там стоїть мотоцикл в продажі, ну, буває щось, хтось пише там цей. І вона попадалась, стояла вона, я вже кажу, скільки вона мене обійшлась тут. Привезли три молоді орла, от пацани, Віталік власник, і не знаю, можливо, вони не дуже хотіли знати, що по чому. Але чому? Вона стояла 6 тисяч гривень. Віталік каже, ну куди торгуватись? І 700 гривень домовились, вони <clears throat> мені акуратно в гарному бусіку, льожа її акуратно <laughs> положили, привезли. 150 євро. Я думаю, що це небагато. Я одразу подумав, що це 150-ка описано, що це Kymco Agility двигуни, да, які там 157-го копія. Ну, в принципі, вони і ті ж. І тут там іде лапка і храповік. Я думав, що це от, що там уже щось нахімічило. Ну, діло в тому, одразу я його, чому він мені став цікавий? Тому що це, по-перше, нехай 150-ка, да, по-друге, на великих колесах, що у нас 16-ка, да, на ньому непогана гума, непоганої фірми, кенда напереді, диски не вбиті, і видно, що навіть по фото було, бо вона ось так от, без яких там перекупнических цих, отак стояла і так описано було. Тут лише чуть-чуть сальник, а тут видно, що не сильно. Диск тормозний не можна було по фото діагностувати, але скажу тільки на початках. Дивіться, виявляється, от вона <coughs> передні гальма у неї гідравлічні і задні. Коли я вже, от хлопці договорилися, все, поїхали, ну це трішки масло, і в описі було вона з клином двигуна. З клином двигуна. Ну, з клином двигуна, каже, хлопчина перепакував поршневу, каже, ну, коротше, опять воно щось клине. Ну і вже на подвір'ю каже, <laughs> ну, коли вона була на 200 кубовій поршневі, ось її мішочок з трьома поршневими. Не розумію тут, до речі, що за дикий тюн такий крістом, батюшка. Оце мало валити, як цап акацію, блін. Не знаю для чого це. На 200 кубовій поршневі і до мене допирає, що це 200 кубовий і піпли не йшли на 150-х тих двигунах. Точніше, я не пам'ятаю. І от, давайте подивимось основне, що мене приємно здивувало. То, що клин двигуна, то я знав ще, діагностувати по великому можна, навіть от чехол, те, що цілий, да, це також приємно, тому що, але тут хопача, а тут інжектор.
А тут інжектор. Акумулятор сівший після простою. Ну, по пластику вона комплектна, крім оцього от крила такого, яке буде замінюватись. Оптика буде перефарбовуватись. Задні, дивіться, задня резина, фірма, фірма. І ось, вона бабок стоїть. <laughs> І вона хороша. Аморти плюс-мінус працюють задні, це також радує. Є бокова підніжка, ну її хтось відгриз, ну менше з тим. Це таке. І такий скутер, щоб ставити грузики, дивіться, є два. Дзеркала Aprilia, не знаю, чи це від Леонардо, чи від чого. Ну, ставити на хід, заробити 100 баксів і продати — ні. Вона піде, поїде, поїде, піде в тотал. Її треба гарно зробити. До речі, <laughs> ми ще так розжартувались з хлопаками, типа, я їм на воротах кажу, типа, а в який колір фарбувати? Вони: що? Ну, в салатовий, <laughs> кажуть, мені кажуть, да ні, салатового немає. Сірий, темний. Ну, дійсно, вона така стильна. Є в подвір'ю, хочете бачити, тільки синього кольору. Ну, та правда, то people на це із перших, він на, дивіться, який Jingle Bells. Завтра будемо Раптора іспитувати. Yo, baby. Може, навіть вночі. Ні, я не дуже любитель ночами валити. Ось така от. На цій є вітрове, на тому нема. Ну, <clears throat> є де знайти. Ну, це просто, це ще на двохтактних двигунах, стареньких копія. Там щось вони, по-моєму, на 34-ку Діо. От, тому що перехрещувались. Синього кольору. Коротше, 150 євро вона мене стала, і я ось подивився, коли я скрив, що тут клин двигуна, і тут інжектор, і тут це все потрібно. Є що показати. Кажіть, друзі, вам цікаво, щоб робити декілька частин її відновлення, тому що її відновлювати треба, ну, по-любому, в честь поваги до самого бренду і до самої техніки. Та й по-друге, я бачу, що люди візьмуть таку, просто куплять, і реально можна на її і мені заробити, тільки в мене перше, це її треба потрібно нормально зробити. Навіть убрати це все, ну, ви знаєте, як пофарбувати і це саме. Якщо так, пишіть, будемо пробувати. Включимо інжектор, я не буду пробувати запускати двигуна. О, і він не виключається. Ну, це може бути із-за того, що це просто від зарядки <clears throat> буде відновлюватись. Бензонасос. О! Аж тепер він накачав. Можливо, він дуже довго, тому що не вистачає. Ну, це добре, насос виключився, можливо, і паливна система вся працює. Акуратно тут проводка, да? Що це, реле зарядки чи що? Акуратна катушечка. Це має їхати.